Інспектори ДАБІ виїхали на місце, де проводять незаконну прибудову до кінотеатру імені Котляревського. За документами, які представив інспектор Валентин Діденко, тут має бути мала архітектурна споруда не більше 30 квадратних метрів. Але очевидно, каже він, що проводять будівництво капітальної споруди. Залитий бетон, вентиляційна система та більше десятка мішків з цементом – тому доказ. Дозволи на будівництво об'єктів за цією адресою ДАБІ не надавало.
Вийшли з направленням на перевірку виконання вимог припису, який був винесений посадовими особами товариству Star Night щодо припинення виконання будівельних робіт на об'єкті по вулиці Соборності, 31. Як ви самі бачили, тут були робітники, які продовжували виконувати будівельні роботи. Ми тут попрохали адміністратора кафе, да, щоб вона якось зв'язалась із власниками чи керівництвом фірми, щоб хтось з них з'явився повноважена особа, представник, і був присутній під час здійснення заходів архітектурно-будівельного контролю.
На місце будівництва до інспектора, журналістів та громадських активістів забудовники не вийшли. За попередніми даними, спорудження об'єкту веде товариство з обмеженою відповідальністю «Старнайт». Керівником його є Віталій Романченко. Депутат міської ради Олександр Шамота називає імена тих, хто незаконно забудовує пам'ятку архітектури. Це Сергій Гонтовий та Олександр Калуцький, які і є засновниками цього товариства.
Я особисто був декілька разів на прийомі у начальника управління культури облдержадміністрації. Ми підготували, вже передали їм готовий пакет документів з позовами, які потрібно було тільки подати до суду для того, щоб змусити через суд ТОВ «Star Night» відновити цілісність приміщень.
В єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань зазначено, що основним видом діяльності замовника забудови є заклади харчування.
Звернемося до поліції, ви бачите, нікого зараз на майданчику, крім нас, немає. Ми їм письмово направимо матеріали наші, хай вони розшукують.
Так хай тут почергують і заблокують це будівництво. Ну, а який вихід?
На місце забудови громадські активісти викликали поліцію. За адресою Соборності 31 прибули патрульні. Пізніше приїхала слідчо-оперативна група. Правозахисник В'ячеслав Кущинський написав заяву про учинення злочину.
У разі продовження робіт це вже наступає адміністративна відповідальність. Відповідно, на поліцію покладено обов'язок зупиняти адміністративні правопорушення. Ми кожен раз будемо викликати поліцію, коли бачимо тут будівництво.
На момент приїзду патрульних будівельники, які вели роботи, зникли. Затриманих представниками поліції немає.
Ми тут знаходимося з моїм напарником для охорони громадського порядку. На даний момент ніякого будівництва не ведеться.
В рамках закону як зупинити це будівництво?
Діємо. Ну, зупиняється воно приписом.
Поясніть.
Ви ж бачите, що припис ми видали. Він не виконується.
Воно не виконується.
Не виконується.
От далі, що робити? От, ну, чисто по-людськи.
Подавати до правоохоронних органів відповідну інформацію.
Подавати до правоохоронних органів, да, хай забезпечать присутності суб'єкта під час здійснення заходів архітектурно-будівельного контролю.
Ініціювати.
Якщо б вони забезпечили присутність суб'єкта, ми б далі складали акти, штрафували, потім подавали до суду, понімаєте? А суб'єкта нема, нам ні з ким працювати.
Нагадаємо, споруда є пам'яткою архітектури національного значення. Тому полтавські активісти просять керівництво ГУНП в Полтавській області звернути увагу на незаконне продовження робіт по вулиці Соборності, 31. Валерія Рибалка, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.